Вітаю, малята! Дітки, сьогодні ми будемо ліпити пташечку, а яку послухайте загадку. У долині цілий день він співає дзвінких пісень. Як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка Соловей. Послухайте, малята, віршик про соловейка, який написав Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. А тепер, малята, розімнемо пальчики. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Летіть, летіть, солов'ї, до рідненької землі. Давайте зліпимо соловейка. Змішаємо коричневий, жовтий, білий і зелений пластилін. З зеленого пластиліну візьмемо найменший шматочок. Розділимо пластилін на два шматочка. Із меншого шматочка скатаємо кулю. Це голова нашої пташки. Більший – це тулуб пташки, він овальний. Голову пташки притиснемо до тулуба, а із чорного горошку або маленьких кульок чорного пластиліну зробимо очі пташці. Із насіння соняшника зробимо дзьоб. Стекою робимо отвіри і вставляємо лаврові листочки, крила і хвіст соловейка. Зробимо лапки пташці. Ось який гарний соловейко вийшов. Чекаю на фото ваших пташок, малята.